Ми дуже, ми громадська організація ай ті Бабусі спільно з бібліотекою імені Івана Франка організували такий проєкт, який назвали "Ми разом", для того, щоб ви приходили до нас у гості, щоб слухали історії про Одесу, щоб співали разом з нами пісень. Ми якось разом повинні пережити цей час і зробити його для нас продуктивним, щоб ми більше навчилися, щоб ми стали розумнішими, мудрішими, добрішими один до одного. Саме для цього нам даються такі випробування. Цей проєкт ми, громадська організація ай ті Бабусі, реалізуємо за допомогою уряду Німеччини та громадської організації німецької зі еф ті, форум зі еф ті. Ми разом ходимо з вами в театри. Наступного разу у нас буде тут документальний спектакль. У нас обов'язково буде новорічне свято. І я вас прошу, готуйтеся до нього. Готуйте костюми, зайчики, білочки, снігуроньки, все, що ви хочете прожити. Справа в тому, що ми такі свята з нашими пенсіонерами готуємо вже багато років тому. Ми працювали, почали працювати із поколінням, яке пережило два голодомори, Другу світову війну, і у них не було дитинства. І ми зрозуміли, що потрібно це компенсувати. Тому ми проводимо такі свята для людей старшого віку, але в дитячих костюмах. Не обов'язково в дитячих, просто в карнавалі. Що таке карнавал? З допомогою карнавалу, по-перше, ми можемо позбутися того минулого, яке нам заважає. Ось, наприклад, у нас така є пенсіонерка, ну, назвемо її Люда, яка ходить з паличкою, хворіє, не має грошей і почувається бідною і нещасною. І сама себе називає Баба Яга. І вона прийшла на карнавал у костюмі Баби Яги. І з великим задоволенням вона його утрірувала, цей образ, зробилася страшною, дуже гарний і страшний наряд пошила, і вона протанцювала танець Баби Яги, після чого її помітили в модельних агентствах, її зараз фотографують як модель старшого віку і запрошують працювати, ну це було до війни, її запрошували працювати моделлю у київські фірми. Ну, у нас наша організація займається виходами на подіум людей старшого віку також. Так що у вас ще все попереду. Або, наприклад, у нас був такий рік, коли на подіум, коли на це свято прийшло десяток королев. Всі хотіли жити як королеви, бути багатими, щасливими, відомими, розкішними жінками. Кожна королева, ми з ними готувалися, ми готували танці, ми вчилися, як ходити гарненько. І кожна королева приготувала собі окремий дуже гарний образ. Це називається від зворотнього, від того, тут то, те, до чого я прагну.
І я одягаю на себе цей образ. І е, також було дуже чудове свято, вийшли королеви, всі індивідуальні, королева шахова, королева зимова, королева осені. Ну, там було десяток різних королев. І навіть була королева молдаванки в бігудях, в якихось там
Труселях.
да, в трюселях, в халаті. Тобто кожен відірвався як зміг. Тому я вас запрошую також, готуйте карнавальні костюми в останній, <clears throat> це я завчасно вам говорю, тому що в останню п'ятницю
Грудня.